Усім доброго дня! За результатами опитування у моїй спільноті YouTube я вирішив зробити все ж таки цей огляд на два танки Lekpz M41 90 і E 75 TS. Вони зараз, до речі, продаються за золото. Набор за 10 тисяч золота містить він ці два танки з легендарними камуфляжами і непоганим таким аватаром. А і ще по 9 слотів обладнання. Поодинці танки коштують без камуфляжу E 75 коштують 6500 золота, без нічого, без камуфляжу, без обладнання, а тим усім коштує 8500. І поодинці, на жаль, не продається Lekpz, але він продається, як я говорив раніше, у наборі з двома танками. Скатаємо сьогодні на двох цих танках пару боїв, і у кінці підведемо підсумок, чи треба, чи варто їх купляти і чи варті вони стільки золота. Першим покатимо Lekpz, але поки ми ще не зайшли у бой, ми подивимося обладнання. Ось так я його ставлю. Я ставлю на ХП, бо у нас немає броні. Від слова взагалі. Ставлю також на зведення гармати, на огляд, на мінус відсоток від шансу критування модулів. І тут на КД. Маємо також хорошу гармату, так, 7 рівня, і хороші хеш-фугаси на 102 мм пробиття. Також кумулятивні пробивають 250 мм, бронебійні 182. В принципі, цього вистачає, але не завжди. Треба все одно заходити у борта танків, там тяжких, середніх можна навіть ПТшек. Це мовчу, про це всі знають, напевно. Маємо більшість танків КИХ і ПТ-САУ. Тому і ще Сокову Пантеру. Тому не знаю, куди їхати. У них маємо два танки 7 рівня і один Т-49. Хоч... Ну, я думаю, можна поїхати, тим паче з нами теж їдуть Т і ПТ. Тому допомоги нам буде вистачати, в принципі. Поїдемо на засвіт, але трохи не туди я поїхав. Треба було в ті кущі поїхати. Але тут і так нікого немає. У нас база на центрі мапи. І тут Б немає. Можемо проїхати сюди. Підсвітити треба, напевно. У нас один АФК стоїть. Є один. Не буду.
Не встиг. Це треба вже забирати. О, пощастило. Пощастило, хочу сказати. Тут не знаю, можна вилізти чи ні. О, на каток. Помилку зробив МХ. І ще на каток. А він римку не взяв. Ага, взяв. Добре. Треба і грати на ньому дуже, дуже обережно. Навіть з СТ. А тут взагалі треба грати по більшій мірі на дальній дистанції, але я тут якось упарусь. О, залетіло. У нас ВК 100 КД і АТ-7. Ага, і не тільки АТ-7 до мене їдуть. Мене спасла парасолька. На каток. І добре. Нам трохи допомогли, але я і би сам справився. Добре, їдемо крутити. А до мене ще Т-49 ззаду. Як бачите, танчик мобільний. Досить мобільності якби не забракне вам. О! Тичку я б все одно прийняв від ВК. Тому укритися за трупом я би не зміг. Маємо останнього супротивника. Це імбовий, до речі, Симувенте 8 рівня на пути до Мінотавра. Якщо хочете, можу зробити також огляд. Але треба ваші коментарі з потребою зробити на нього огляд. Перемога, перший бій. 2600 дамагу, і це в нас виходить скільки, скільки? І 1000 досвіду. Ми в топі по дамагу. Заграємо ще бій і потім перейдемо до Е75. Угу. Трапили ми на мапу Промзона. І чомусь багато маємо танкістів без клану і з якимись тупими нікнеймами. Це для мене особисто означає те, що боєць не так вже і добре грає, тому надіятись на нього не варто. Добре, їдемо на СТ фланг. Союзники теж начебто їдуть. А ми встанемо тут у кустик. Кущик, точніше. І спробуємо засвітити когось.
Поки що нікого немає, але я колись тут теж грав і стояв ось з того респа за цією гіркою, за цим рельєфом, і теж чекав на супротивників, а їх не виявилось. Спочатку я так думав, поїхав далі, і потім засвітилася уся команда їхня. І просто віддався за безкоштовно. О, кемпить у нас ТВП. І засвітилися ми не одразу, а тільки зараз, після пострілу. Це означає, що Lekpz має дуже хороше маскування. Треба швидко, швидко його добирати, цей ТВП. О, маємо Еміля. Тому ниряємо донизу. Так, він фокусить нашого 50 ТП. А тут не тільки ТВП, я так бачу. Не той ремкомплект прожав. Добре, нас зафокусили і у нас захоплюють базу. На жаль. Треба якось... О, ні. Ага. Трохи... О, пощастило. Трохи нам збили захоплення бази. Все, я вже не вижив. Хоча є шанси. Ще є шанси. Ще є шанси. Можемо відстрілити Еміля, тим паче він, напевно, відстріляв свій барабан. І це його помилка. Прикриваємося від ПТшек за цим будинком. І в нас це виходить. О! Як я його подловив за таймінгами. Добре, не буду ризикувати кидати фугасом. Хоч там і можна було пробити. Влазимо знову на Еміля і не трапили, не влучили. І не знаю навіщо, а я виліз під нього. Добре, скажу пару слів. Це через те, що він має фугасні снаряди, так як, наприклад, прокачуваний аналог РУ-251, теж має хороші фугаси з таким же пробиттям. І з таким же пробиттям навіть.
І це якби його конкурент, але через те, що Lekpz ще і преміумний танк, він фармить за те, що, наприклад, стріляєте фугасами, критуєте модулі і все таке, він приносить більше кредитів, і за це його варто брати. Але я, наприклад, його отримав на якомусь бліцкапі восени, колись там в якомусь попередньому із років, зібрав на нього сертифікати і камуфляж, як бачите. Тому, якщо б він продавався сам, якби без Е75, то я б його радив купляти, але тільки тим, хто має хоча б якийсь досвід гри на ЛТшках. Тому переходимо до Е75. Цей танк добре, що продається поодинці, як з обладнанням, як і без. Тому що танк дуже хороший для новачків або для тих, хто тільки прийшов у гру. Ну, якби так, новачків, але не тих, хто тільки тільки зареєструвався, а тих, хто просто ще недовго грає. У нього є броня. Ага, я не обсудив його параметри. Так от, у нього є хороша броня, хоча маємо таку незвичну башту, коли, наприклад, в великих танках маємо Е75 ТС у вигляді кайлера в ліці, а тут в нас така більш схожа на Е100 башта і навіть на Мауса. Але більш вираженими щоками башти, коли, звісно ж, пробивають. Маємо також мінус 10 КВН і, як я сказав, броньовану башту. Тому можна навіть було поїхати до СТшек і грати від рельєфу. Але, маючи броню, також можна поїхати воювати з ТТ і грати там від борту або пушити. Але зараз я щось не танканув, бо там стоять ПТшки. Хоча і не тільки. А в мене немає нікого тут. Ну от СТшек я начебто танкую. Але це СТшка і все. Так і думав. І все. Це, напевно, зливна катка.
Ну все. Немає сенсу, у мене стоять Т-54. З стоїть, отримує дамаг і не спускається вниз. Ось ще два зразкових гравці. Борщ так взагалі стоїть там, де у нього не піднімається гармата і нічого не бачить. А Пантера просто знаток усієї гри. І йому навіть не треба від'їжджати від отриманого дамагу. Ось ще один екземпляр зразкового гравця. Також маємо, як я говорив, борща. Він хоча б змінив позицію, що вафля зі стоковою гарматою захоплюють знову базу. А цей навіть не ворушиться. Тупо баштою крутить та і все. Сенсація. Він поїхав на... Невже? Невже він одумався і побачив зверху напис «Супротивник захоплює базу». Але він поїхав тоді, коли вже захоплення було на 90%. Тому він попросту просто не встиг. Але маємо 1400 дамагу і навіть 60 тисяч кредитів, але це з преміум аккаунтом. Катаємо ще бій. Із мінусів я можу виокремити тільки його мобільність, не броньовану, точніше так собі броньовану башту і її форму. Так як я говорив раніше, що вона має форму приблизно як Е100 Маус, і там у них хоча б в щоках є броня, а тут немає. Хоча трохи є, але її пробивають більшість танків, наприклад, ТТ і ПТ, так взагалі не говорю, то там за високе пробиття. Ну от саме, бачите, під горкою, під невеликий такий нахил, я їду всього лише 15, чуть більше кілометрів на годину. І так часто ромбувати вам не вдасться так швидко, як ви би робили це, наприклад, на інших танках, таких як, не знаю, Тайгер перший, ні, другий точніше, вибачаюсь. Цілив, цілив, ніхто не їхав, а як я почав ворушитися, то і всі поїхали. Угу. У них два тигра першого. І без взводу. У нас пропушили СТ-фланг, тому треба тут теж пушити. Тим паче, у нас є більше танків на цьому фланзі. Еміля крутить ІС, але в нього не дуже виходить. Хоча, Еміль ще і стоковий на каточок.
Добре, розмотали цих. Хотів сказати не дуже приємне слово, але встримаюсь. Цих нубів. Так скажу. У нас тигра зараз будуть тут пенетрувати просто. Хоча Центуріон загоняє себе у кут. Це для нього, напевно, тільки помилка і мінус. Хоча він ще живий і наносить, принаймні, урон. Ага, у мене вилетів перк на 7 хп. Ну ось, у Цента вже проблем. А як це? А як це? Тут було сіре. Ой, добре. Якби я поки їду, можете підписатися на канал, якщо сподобалось відео, поставити лайк, якщо сподобалось відео. І також раджу підписуватись на мій Дискорд сервер, де я буду під час стрімів, якщо будуть, звісно, якщо в мене буде виходити їх запускати, буду сидіти у voice-чаті і можете підключатися до мене і будемо катати взводи, як великі танки і в бліц. Проте ще не зрозуміло, чи буду я грати у інші ігри, але є якісь деякі ідеї на цю тему, тому що все реально і можна це втілити у життя. Ага, перекрутив трохи борт, але і так би він мене пробив, бо у нього хороше пробиття. І у мене велике НЛД. До речі, це теж мінус. Не сказав про це раніше. І тут треба просто добивати. О, піджог. Добре, і маємо 100% знищування цього танку, цього борщика. В принципі, я би купив цей набір, якщо б у мене було золото. І якщо б не було цих танків в ангарі безпосередньо зараз. Проте, для тих, у кого є голда, і для тих, хто задумувався, чи купити цей набір, чи окремо Е75-го, я раджу їй купувати. Я раджу купувати цей набір, бо в ньому є хороші танки для ознайомлювання з класом легких танків і тяжких.
E75 допоможе вам прокачати гілку Мауса, Е100, звикнути до їх мобільності, досить повільної, досить поганої, я б так сказав. Але як для ТТ вона дуже хороша. А Lekpz вас буде знайомити з гілкою Леопарду. І, в принципі, все. І, можливо, там з якоюсь ЛТшкою, яку ви будете качати в подальшому. Через його фугаси він може бути дуже агресивним, дуже імбовим танком в умілих руках. Я не говорю за себе, бо я і так грати не вмію. Яка в мене середуха? 1700, але в мене 452 бою. А на Е75 у мене 200. І боїв в мене не так багато. Тому купувати знову ж таки раджу для тих, хто хоче і для кого цей набір. Тому на цьому все. Як я говорив раніше, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Дискорд сервер, ставте лайки, пишіть коментарі, бажано на 5 слів і більше. Дякую за перегляд і просування українського контенту по танкам. Побачимось у наступному крутому відосі.
Bringing me down.